Спершу це були звичайні помідори. Тепер юні науковці під дією хімічних речовин хочуть удвічі збільшити кількість їхніх хромосом. Це дозволить отримати так звані тетраплоїди, простіше кажучи, помідори зі значно більшими плодами. Над такими дослідженнями учні Малої академії наук працюватимуть в новоствореній лабораторії селекції та генетики. Вони вже придбали реактиви, зібрали зразки та провели декілька експериментів. Але перших вагомих результатів доведеться трохи почекати. Наприклад, лаборант Настя взялася вирощувати особливі магнолії. Ці рослини проростають у ґрунті добрих півроку, а дівчина хоче скоротити цей час хімічними та механічними методами.
Хімічна обробка – це коли просто от беруться насіння і їх оброблюють спеціальними хімікатами, або можна ще механічним пошкодженням. Це коли сама, сама оця от насінинка, вона може якби от розпастись.
Нові методи озеленення тут вважають пріоритетним напрямом. Незабаром селекціонери запропонують свої нові сорти аграріям.
Вирощуємо фіалки, хочемо вивести новий сорт. Вирощуємо тую, туя західна і шаровидна, ось різними методами, застосуванням стимуляторів росту, природних та штучних.
Пані Олена демонструє роботу електронних терезів, які показують вагу цієї шишки до сотих грама. Під час дослідів вчені робитимуть чималу кількість різноманітних вимірів. Для цього придбали спеціальне обладнання. Цей прилад за мить вимірює висоту будь-якої рослини, а слідкувати за поділом клітин варто через особливий мікроскоп. Значно важчими за закупівлю обладнання стали пошуки приміщення.
Шукали місця, де можна цим займатися, тобто в різних місцях пристосовувалися. От. А сьогодні дуже приємно, що саме в будинку вчених нам вдалося домовитись.
Незабаром освітяни планують придбати інструменти для додаткового очищення, вимірювання пилку та мікроклонування. Останнє особливо потрібними вважає Ніна Волошилова. Рокитнівський провідний науковець тридцять років займається селекцією лісових насаджень.
Сорти, як сільськогосподарські, їх можна виростити за один-два роки, а лісові породи все життя, віку людини не вистачає. Можна буде за рахунок мікроклонування створити самі цінні екземпляри лісових порід.
Керівник МАНу очікує на патентування власних наукових розробок і вважає це новим цікавим досвідом.
Думаю, що е, якщо будуть відбуватися серйозні наукові дослідження, а вони, а зараз передумова і база у нас вже є, це лабораторія селекції генетики, я думаю, що в перспективі це можливо.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».